Всім привіт, дорогі друзі, з вами, як завжди, Den Man. І це гайд на карту "Опалений камінь". Весь текст, який я скажу в сьогоднішньому відео, писав Алекс. Я не буду казати, з чим я погоджуюся, а з чим ні, тому що відос дуже сильно затягнеться. Ну а я починаю. Насамперед хочу сказати, що на 25 ранг він вважає, що можна апати любого перса. А ось вже на 30 він виділив таких бравлерів, як Макс, Колет, Джин, Карл, Лу, Пем, Джанет, Пенні, Брок, Пайпер, Біа, Грей, Гас, Біт, Поко і Мег. Кращі перси для соло це Джанет, Карл, Джин, Макс. Кращі дуо-тіми це Макс плюс Пайпер, Карл плюс Джанет, Карл плюс Брок. Якщо ви не маєте тімейт, то саме краще брати Карла, Джанет та Макс. Ще він тут написав кілька корисних порад для вас. Ну, якщо ви граєте в соло, то в центр треба йти, ігноруючи банки, тільки за Карла та Джанет. І то не завжди. Все залежить від того, які бравлери проти вас, ну тут ви ж мусите розуміти все самі. Друга порада: якщо ви граєте в дуо, то в кінці каточки потрібно старатися займати нижню позицію біля кактуса, оскільки, як він вважає, вона є саме вигідна. Ну і третя порада, то доповнення до другої. Якщо ви все-таки зайняли той кутик, за який він вам казав, коло кактуса, то постійно вам потрібно стріляти в кущі, тим самим дивитися, щоб до вас ніхто не підійшов, якщо ви, звісно, не головна тіма на карті. Я маю на увазі, якщо у вас там нема 9 банок вдвох, і ви не вважаєте, що ви самі сильніші, то краще не йдіть на центр. Ось такі поради Алекс вам дає. Я все-таки ще скажу свою думку, оскільки відео вийшло дуже коротким. На 25 ранг я би піднімав, наприклад, База, Джани там дуже легко піднімати. За Макс, не знаю, наскільки вона зараз в меті, оскільки я її зараз дуже мало бачу в каточках. Єдина хороша карта для Кольта та Макс, така найкраща, це Поле фантазій. Я це вже неодноразово казав. Ну і на цьому в мене все. Переходіть на канал Алекса, там є різні інтересні відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. З тобою був Den Man. До нових зустрічей.